Озера Африки мають різне походження. Значна кількість їх утворилася в розломах грабенах земної кори, вздовж лінії Великого Африканського грабена. У них витягнуті улоговини зі стрімкими берегами і значною глибиною. Озеро Танганьїка має високі та стрімкі береги. Його глибина – тисяча чотириста сімдесят метрів. Це типове рифтове озеро, що поступається тільки Байкалу. Воно є найдовшим прісноводним озером Землі. На континенті є озера, що виникли у прогинах давнього фундаменту платформи. Вони порівняно неглибокі, як, наприклад, озеро Вікторія. Озеро Вікторія прісноводне. Воно найбільше в Африці та друге за площею у світі – шістдесят вісім тисяч кілометрів квадратних. На противагу озеру Танганьїка, береги цієї мілководної водойми переважно низькі, порізані затоками. У районах вулканічної діяльності трапляються озера, що з'явилися унаслідок підгачування гірських долин лавовими потоками. До таких водойм належить озеро Тана. Воно невелике за розмірами, але глибоке. З нього бере свій початок Голубий Ніл. Озеро Чад є залишком давнього моря. У минулому в нього впадали великі річки Центральної Сахари. Тепер воно живиться лише двома річками, головна з них – Шарі. Води річок та озер мають велике господарське значення та широко використовуються для зрошення. На річках, що багаті на гідроенергію, були збудовані гідроелектростанції. Подекуди велике значення має рибальство.